Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Оксана Яцун, я лікар-терапевт терапевтичного відділення Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про сезонні застуди та грип. Як відрізнити, коли потрібен лікар, а коли можна лікуватися вдома. Кожної осені ми стикаємось із хвилею застуд. Хтось повернувся з роботи з нежитем, хтось кашляє в маршрутці, а в когось уже й температура і болить все тіло. І завжди постає питання – це просто застуда чи вже грип? Насамперед, давайте розберемось у відмінностях. Застуда зазвичай починається поступово. Першить у горлі, з'являється нежить, може бути незначне підвищення температури тридцять сім — тридцять сім і п'ять градусів. Людина почувається втомленою, але загалом може працювати. Це наслідок дії різних вірусів, яких наш імунітет долає без серйозних ускладнень. Грип – це зовсім інша історія. Його початок різкий. Вчора все було добре, а сьогодні сильний озноб, висока температура, яка сягає позначки тридцять вісім — сорок градусів, біль у м'язах, головний біль, який локалізується переважно в лобній та надбрівних ділянках, біль в очних яблуках, відчуття повного виснаження. І головне, у перші дні може не бути нежитю чи кашлю, що часто вводить в оману. Типова помилка – ігнорувати грип, думаючи, що це та ж застуда, тільки важча. Адже грип небезпечний саме своїми ускладненнями – пневмонія, бронхіт, запалення серцевого м'яза, навіть ураження нервової системи. Особливо ризикують діти, літні люди, вагітні та ті, хто має хронічні хвороби. Тепер найпоширеніше питання – чи треба звертатись до лікаря? Якщо температура тримається понад три дні, з'являється задишка, сильний біль у грудях, сплутаність свідомості або блювота – це сигнал негайно звертатися до медиків. Так само, якщо ви відчуваєте, що стає гірше замість покращення. А коли ж можна лікуватися вдома? Якщо стан стабільний, температура не перевищує позначки тридцять вісім і п'ять градусів, а симптоми легкі, достатньо відпочинку, багато рідини, легкого харчування та провітрювання кімнати. Організм сам бореться з вірусом і головне – не заважати йому. Не потрібно одразу бігти в аптеку за антибіотиками, вони не діють на віруси. Є ще одна важлива річ – самолікування жменями пігулок.
Часто люди змішують по кілька препаратів від кашлю, температури та нежитю і навіть не читають інструкцію. Результат – перевантаження печінки, серця або навіть отруєння. І ще момент. Грип – це не лише осіння хвороба. Він може прийти і взимку, і навесні. Тому вакцинація – один з найнадійніших способів захисту. Вакцинація не гарантує, що ви зовсім не захворієте, але хвороба пройде легше і без ускладнень. Пам'ятайте, що застуда чи грип – це не слабкість, це знак, що ваш організм втомився і просить перепочинку. Не ігноруйте ці сигнали. Лежати кілька днів удома з чаєм і медом – це не розкіш, а інвестиція у ваше здоров'я. І якщо коротко підсумувати нашу розмову, є кілька простих, але дуже дієвих правил, які допоможуть вам пройти сезон застуд без хвороби. Ось топ п'ять правил, щоб пережити сезон застуд без наслідків. Перше. Не переохолоджуйтесь. Вологі ноги і легкий вітер можуть стати початком застуди. Друге. Мийте руки. вісімдесят відсотків вірусів передаються саме через дотики. Третє. Провітрюйте приміщення. Свіже повітря знижує концентрацію вірусів у кімнаті. Четверте. Не зловживайте ліками. Жодні чарівні пігулки не замінять імунітету. П'яте. Вакцинуйтесь від грипу. Це простий і ефективний спосіб захиститись від важких форм хвороби. Бережіть себе, прислухайтесь до вашого тіла, не ігноруйте симптоми і будьте здорові. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.